Ось так феєрично ударний дрон Р вісімнадцять знищує ворожу техніку. Октокоптер, тобто дрон вертикального зльоту та посадки українського виробництва. Над пташкою два роки працювала ціла команда програмістів і волонтерів аеророзвідки. У дві тисячі дев'ятнадцятому коптер вперше запрацював на благо країни. І з початком повномасштабної війни став незамінним помічником нашим військовим.
Нам треба, щоб кожний наш постріл він був дуже влучний. І тоді ми тільки зможемо зупинити оцю велику країну, просто оцю велику машину, яка йде проти нас. А через дрони ти е, моментально, майже в секунду, бачиш, що відбувається на полі бою. І тому твоя відповідь може бути дуже точна.
Вага такої пташки до десяти кілограмів, вантажність п'ять кілограмів вільно падаючих бомб. Майже годину він може триматися у повітрі, за допомогою пульту керування працює на відстані близько десяти кілометрів.
Це зберігає життя нашого воїна. Тому що сам от процес бою відбувається не поруч з ним, а десь там на відстані п'ять-шість кілометрів. І, по-друге, це моментальна реакція на те, що відбувається, тому що а, дрони, вони більш мобільні, да, чим, наприклад, та ж сама артилерія.
У комплекті до кожного дрона йдуть ще кілька запасних коптерів, батареї, зарядний пристрій та пульт. Наразі Збройні сили України мають понад двадцять таких комплексів. Вони неабияк допомагають у боротьбі із окупантами.
Було знищено багато і легкої броні, це всякі там БТРи, а, були знищені велика кількість танків російських.
Вартість одного такого комплексу – сорок п'ять тисяч доларів з урахуванням можливих ремонтів. Купують дрони переважно за донати людей. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.